Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Купуємо автомобілі в Нідерландах під замовлення, доставляємо в Україну, а також по Україні. І сьогодні є в нас супер пропозиція, свіженька лише з аукціону Volkswagen Transporter T6 2.0 дизельний двигун. Другого місяця 2021 року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Срібний металік, автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Внизу має ще противотуманні фари в максимальній довжині, максі-базі з захисними трубами, практичний колір. Автомобіль голландський, їздив по автошляхах Нідерландів з обмеженням швидкості. І як ви бачите, сам автомобіль по собі стоїть досить високо, не втовчений автомобіль у збереженому стані. Автомобіль не робив тяжкої роботи, не працював на будові чи тому подібне, а автомобіль возив якісь стелажне обладнання. Тому автомобіль в збереженому стані просто як з конвеєра. Вологостійка підлога, арочки, двері задні, бокові. Весь автомобіль в збереженому стані. Задні є парктроніки в даному автомобілі, розпашоночка. Стан автомобіля відмінний. Такий автомобіль сьогодні прийшов з аукціону, є в доступі, є в наявності, можемо купити, доставити в Україну, а також по Україні. Лакофарбове покриття також як нове. По вікнах автомобіль 2019 рік, але виїхав з автосалону в 2021 році. Автосвітло, круїз і справжній перевірений пробіг 199 736 кілометрів. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, має сервісну історію. Мультимедіа, фольксвагеновська кольорова, кондиціонер, підігрів лобового, така комплектація даного автомобіля. І також три сидінні.
Є ще багато інших вантажних автомобілів, такі автомобілі, як Транспортер Т6, Віваро, Трафіки, Рено Мастера купували, доставляли в Україну для клієнтів. На другій частині автомайданчику є до 100 вантажних автомобілів різного формату. Також є такий Volkswagen Transporter Bulli, такий автомобіль в Україні виходить 28 тисяч євро. Максимальна комплектація такого автомобіля. Такий автомобіль ми доставили в Україну для нашого замовника, і другий є також в наявності. Цей ж автомобіль трішки простішої комплектації, відповідно, ціна також трішки простіша. Але автомобіль в ідеальному стані, без перевищення. Так, можливо, масла, фільтра потрібно буде обслужити в Україні, можливо, якийсь потрібно поміняти ролик, але сам стан автомобіля просто відмінний. Так, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, не зволікайте, є лише один варіант. Є багато інших електричних автомобілів, такі як Kia EV6, Ioniq 5, Kia Niro, Volkswagen Golf, Hyundai Kona, різний асортимент автомобілів, Opel Ampera, дизельні, бензинові, гібридні автомобілі є на даному автомайданчику. Заходимо на сайт Arvlad Cars і вибираємо автомобіль для себе. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте 050 565 08 17. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років, викупляємо, доставляємо в Україну, а також по Україні. Дякую за лайки, вподобайки. Підписуємося на канал, ділимося відео з друзями. До наступних відео.